Санчос – молодий, сильний і красивий пес, якому всього 2 роки. Він справжній атлет серед собак, енергійний, витривалий і завжди готовий до руху. Добрий та відкритий до людей, але потребує правильного виховання і занять із кінологом.
Він вирос чуть-чуть невоспитаний, пару раз він кинувся, щось заричав там на хазяйку, і його вирішили евтаназувати по агресії. Але волонтери забрали його, привезли до нас, і зараз він проходить курс з кінологом. Займаються, і наш кінолог займається, і цей хлопець-волонтер, який його привіз, він також попросив кінолога, і також дівчинка приїжджає, займається кінолог з ним. Воспитують, скажімо так. Він не агресивний, доволі такий добрий, веселий, активний пес, але трошки хромає у нього воспитання.
Цей хлопець підійде для активних людей, які люблять спорт і готові приділяти час тренуванням та прогулянкам. Санчос шукає відповідальну родину, яка подарує йому любов і можливість реалізувати всю свою енергію. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.